Оксамитовий плащ дарував він мені, а на ньому розсипані ті зорі ясні. Я про Божую славу звіщаю усім, та про чин його рук свідчу сяйвом нічним. І про дивну цю ніч вся співає земля, як на світ народилось святе немовля. Про подію оцю маю свідчення я, на моєму плащі сяє нова зоря. Це правда, ноче, моя з'ява була мов знак, що час настав. Земля у темряві дрімала, а Бог Христа у світ послав. В Вифлеємі вбогі ясла до себе Бога прийняли. Хто знав, що це дитя прекрасне, володар неба і землі? Лиш тому, хто шукає Бога, моє проміння золоте покаже до Христа дорогу у царство вічне і святе.
Місяць, ось яке гарне ім'я, яскравіший за всі зорі я, але в тебе, о зоре різдвяна, світло чисте, святе, незрівнянне. У піснях, у баладах, віршах, у відроджених Богом серцях твоє світло незгасне горить, славу Богові шле кожну мить.
Чумацький шлях — творіння Боже, на шлях земний я дуже схожий. Серед небес мандрую я, вкажи мені, ясна зоря, як можу я не заблукати і шлях знайти до немовляти? Я хочу скарб зірок малих цареві скласти в колові.
Авжеж, чумацький шлях, рушай. В мене Не відставай, світитиму я в небесах, кажу тобі я вірний шлях. Дивись, у темряві вікно, як ясно світиться воно. У яслах немовля лежить, а поруч з ним Марія спить. А Йосип їхній сон вартує. Ось хтось іде, він серцем чує. Марія спить, а поруч син. Всі тайни світу знає він.
Мир вам, заходьте у хатину. Я Йосип, ось моя дружина. А це маленьке немовлятко, новонароджене дитятко. Про нього ангели співали, прийти до нього закликали. Його нам Бог подарував, щоб він весь світ урятував.
Ви отари лишили свої, щоб дитині вклонитись моїй. Ця дитина — Спаситель землі, і ви перші до нього прийшли. Мені сказав архангел Гавриїл, що це дитя Господь, Еммануїл. Він з неба батьком посланий для нас. Він Бог і Цар, Господь і Спас.
Це чудо, Бог з небес з'явився, та у дитину він втілився. І я, простий пастух, це бачу, і від радості сміюсь і плачу.
Крок зробив сам Бог назустріч нам, небо кинув, народився немовлям. І любов ця незбагненна й вічна нас клонитись цій дитині кличе. Добру звістку про народження Христа понесемо в села і міста. За зорею йдіть у Віфлеєм до Ісуса, поки час ще є.